Пане Степане, допоможіть трішки розібратися у а, ситуації, такій дуже багатоскладовій, багатошаровій, яка зараз вимальовується щодо Польщі. І в першу чергу а, навіть сам хочу зі старту, так би мовити, поставити один важливий акцент, що в певному напруженні, яке зараз виникає, а виникає воно все ж таки у зв'язку із зерноторгівлею, а, і, можливо, на тлі наближення виборів у а, Польщі і, відповідно, певних політичних заяв, от а, ми можемо емоційно реагувати на такі слова, як зараз чуємо від Матеуша Моравецького. Проте, мабуть, це констатація ситуації, яка вже існувала в попередні тижні і місяці, коли Польща була хабом, через який передавалася зброя американська, але займалася дійсно самоозброєнням. А що ми почули зараз?
А ми почули несподівано те, чого, до чого не були готові. Те, що Польща, польська влада в обмін на певні політичні дивіденди, оскільки п'ятнадцятого жовтня у Польщі відбуваються всезагальні вибори і конкуренція між партією, партією Качинського «Право і справедливість» і громадянською платформою Дональда Туска є надзвичайно е, впертою. Право і справедливість випереджає на шість поки що виборчих пунктів е, своїх опонентів, але головна проблема полягає в тому, що всі е, опозиційні сили, включаючи селянську партію, яка працює на тому самому полі, що і партія «Право і справедливість», е, жорстко виступають проти експорту українського зерна і вимагають від Євросоюзу і від польської влади розширити перелік заборон, тобто ввести ембарго на поставки в Польщу аграрної продукції України. І це зумовило цей виток кризи внутрішньої. Вона могла бути, звичайно, і на темі біженців, але е, саме опозиція знайшла документи, які підтверджують, що польська влада, польська ем зе ес продала, продала двісті п'ятдесят тисяч віз е, представникам Пакистану, індусам і представникам інших країн з Азії за досить великі гроші, в тому числі багаторазові візи в Мексику, через яку а, ці, так би мовити, мігранти впадають в Штати і там залишаються. Це скандал, який розгорівся у Польщі. Він додає вогню вогонь протистояння з Україною, і Україна використовується сьогодні просто як політичний козир всіма політичними силами. Але проблема не в цьому. Проблема в тому, що В минулому році Україна дійсно використала ситуацію, яка була пов'язана з тим, що українські союзники у ближній Європі, тобто в Східній Європі, надали всі можливості, відкрили всі двері, відкрили всі свої без виключення бюджети на допомогу Україні і фактично не маючи куди поставляти під ударами російської авіації і досить складною роботою зернового коридору зерно, вона почала постачати їх не через транзитом, через Польщу і інші країни, а в ці країни безпосередньо. А причому Україна, якщо ми подивимося на статистику, виробляє, вирощує в рік більше п'ятдесяти мільйонів тонн зернових і зернобобових. З них біля двадцяти п'яти мільйонів тонн – це пшениця. Уявіть собі, що всі п'ять країн, які протестували проти цього, на чолі з Польщею, виробляють мінімум в два з половиною рази менше. І зрозуміло, що українське зерно, яке було дешеве, воно вбило польський ринок. Поляки почали, фермери, продавати свою пшеницю двічі дешевше, ніж продавали в двадцять першому році. Польща особлива в цьому плані аграрна країна, де дрібні фермери бережуть це зерно до пізньої весни і там, намагаючись використати ситуацію з дефіцитом, продають як можна дорожче. Ми закидали Польщу цим зерном. Поляки на цьому непогано заробили, переробивши його муку, постачаючи його на комбінати, які виробляють, власне, необхідні ресурси для годування свиней, корів, тобто комбікорма і таке інше.
Угу.
І вони не дуже, власне, якби зменшили свій експорт, але це серйозно демпінгувало аграрний ринок Польщі. Причому сам експорт польської продукції в Україну суттєво зріс тридцять вісім на сорок відсотків. Здавалося, що ми маємо якісь баланси, але український уряд випустив цю ситуацію під контроль. Чи ми могли вийти з цієї ситуації? Без сумніву. Могли діяти по-різному, як зараз пропонується ввести систему верифікації або включити систему від, так би мовити, тимчасових депозитів, коли депозит вноситься в момент переїзду через польський кордон і повертається, коли зерно покидає Польщу, тобто транзитну, таку, транзитний депозит вести.
Угу.
І були інші варіанти, але уряд цим не займався. Він займався, ну, незрозуміло чим. Президент займався війною, і тому йому не можна дорікнути ні за що. А от уряду якраз варто дорікнути, тому що він передав цю ситуацію в руки трейдерів, в руки хаосу, в руки корупції, і це привело до цього скандалу, який зараз використовується Польщею.
Пане Степане, а от скажіть, будь ласка, Щоб розібратися в, в засадничих обставинах, так би мовити, от дійсно ця ситуація виникла, це не зусилля української держави, не можна сказати, що уряд прагнув це зерно збувати в Польщі.
Вчора,
Це дійсно відбувалося на рівні бізнесу, на рівні трейдерів. І тут були і бізнес польський теж там переробний, припустимо, теж був у цьому зацікавлений, бо вони отримували дешевшу продукцію. Поляки обвинувачують сьогодні українську державу. Чому е, тоді український уряд пішов не шляхом, ну не знаю, розбирання в ситуації всередині, введення і тут якогось, ну, ревізії певної проведення, а все ж таки звернення до Світової організації торгівлі і до її арбітражу? Чому пішли на підвищення ставок?
Це серйозна помилка. Це, власне, шлях до кризи, з якої вийти буде дуже складно. Я хотів перед вашим запитанням, абсолютно правильним і точним, сказати, що вчора цю ситуацію втрутився Качинський. Він мовчав. Після нього, в принципі, міністр сільського господарства Польщі заявив, що Польща готова до переговорів. Наш торговий представник з аграрним прізвищем Тарас Качка сказав, що ми будемо приймати участь, оскільки поляки готові до цих переговорів. В реальності ситуація далеко вийшла за межі, ну, скажімо, простого вирішення питання. Польща не зреагувала на рішення Єврокомісії, вона відмовилася його виконувати, а Єврокомісія закликала і прийняла рішення, тобто нормативне рішення, бо вона займається торгівлею Є С, припинити ембарго, тобто вона скасувала це ембарго, а Польща, потім за нею і Словаччина, і Угорщина відмовились від цього. Це фактично можна сказати, що криза Європейського Союзу і Україна, на великий жаль, виступає тут мотиватором. І це не кращий варіант, оскільки мова йде про те, що ми рухаємося в сторону Європейського Союзу, ми кандуємо дуже швидко і можемо по прискореній процедурі туди вступити. Польща буде реально нашим або союзником, або нашим опонентом. Поки що вона є опонентом. А чому уряд не втрутився? Це велика загадка. Коли ви запитуєтеся про те, що це справа бізнесу, це не зовсім так. Уряд відповідає за зовнішню торгівлю. Він встановлює правила, він контролює митницю, він контролює всю систему цієї торгівлі, як внутрішню а, політику цього питання. Тобто, якщо польський уряд надає дотації своїм аграрному бізнесу, то український не надає. Ми маємо доступ до кредитів п'ять, сім, дев'ять, але їх недостатньо для того, щоб в умовах війни підтримувати належний рівень аграрної економіки, яка є єдиною, скажімо так, валютодохідною е, системою індустрії української. Тому в цьому плані уряд не зробив нічого. Він віддав це на відкуп, так би мовити, ну, якщо сказати бізнесу, це буде неправильно, хаосу. Да, на цьому поляки заробили, українські посередники, трейдери, ті, хто мав доступ до логістики, логістика зросла вдвічі, а то й втричі і так далі. Але е, це таким чином зруйнувало ринок, це дестабілізувало ринок. Він мав бути би організований. Уряду є всі можливості, аналітичні, політичні, економічні, сісти з урядом Польщі і домовитися про урядом Угорщини, який він не був складний, урядом Словаччини, Болгарії і так далі, домовитись про правила гри. Наприклад, болгари минулого року, а взагалі позаминулого року, минулого року відновили роботу п'ятнадцяти олійних заводів, які працювали на українському соняшнику. Зараз вони збираються закрити а, власне доступ до українських аграріїв зерна на болгарський ринок, хоча ще недавно заявили, що будуть це робити, бо болгарські фермери теж протестують. В зв'язку з цим виникає питання, як діяти далі. Вчора Дуда досить жорстко оцінив ситуацію, назвав Україну потоплеником, яка тягне на дно свого рятівника. Це якби висновок, ключовий висновок польської вищої влади відносно України. Це не просто розчарування, це такий виклик, що ви не діяли як наші друзі. Ще вчора поляки, Дуда приїжджав на другий день після вторгнення Росії в Україну, і саме Польща стала е, головним прихистком для українських біженців і головним не просто хабом, а головним оператором е, для того, щоб забезпечити всім необхідним оборонні зусилля України. На сьогоднішній день е, неправильно було б говорити, що винна в цьому Польща. І я думаю, що е, тому досить, я би сказав, високому рівні виступу президента Зеленського в Генасамблеї ООН критика Європейського Союзу була зайвою. Це неправильний хід. Це той хід же, який використав радник Офісу Подоляк, який сказав, що інтелект... індуси і китайці не є інтелектуалами, так би мовити. Якщо пом'якшити цю, це формулювання. Тому я думаю, що в цих оцінках треба навчитися було у Черчилля, який страждав від позиції Рузвельта, який не хотів допомагати Британії, вступати у війну. І він обміняв Британську імперію на перемогу в цій війні. Ціна війни є вищою, ніж ціна спору про зерно. І зараз нам вкрай важливо е, вернути поляків не просто за стіл переговорів, вернути їх, ну, за стіл, де ми можемо розмовляти як друзі. Чому тому, тому поляки мають поставити нам
Пане Степане, а от скажіть, будь ласка, Якими, якими кроками, якими засобами це можливо зробити? Зараз я просто моделюю, я не хочу там підказувати нікому, це не політична оцінка, але от ми бачили розгортання ситуації навколо Міністерства оборони. Існували корупційні претензії, підозри, так, існували певні викриття, які з'являлися у пресі. А це спричиняло, ну, невдоволення, нерозуміння, певні політичні заяви від наших західних партнерів. І врешті-решт ситуація була вирішена в політичному, бодай, зрізі відставкою, призначенням нового міністра оборони. І далі будуть тривати розслідування, наскільки я розумію. Правова точка ще не поставлена, тут правова крапка. А що, от чи можна щось зробити, не знаю, подібним чином у цій а, галузі, якщо ви констатуєте, що це зона відповідальності уряду, то чи уряд має нести за це відповідальність?
Без сумніву, треба відправити відставку тих, хто допустив е, цей провал, і показати Польщі, що ми усвідомили цей урок. Ми взяли цей урок. Друге, треба терміново зустрітися з урядом, прем'єром Польщі. Він досить робить різкі заяви і зробити неможливим подальшому розвитку цієї кризи на рівні, перш за все, уряду Польщі. Я думаю, що можливо при посередництві Байдена провести розмову з Дудою у Вашингтоні. Це є принципово важливим, оскільки Польща є ключовим союзником в, для Америки, і вона розраховує на її зброю і так далі. Поляки мали поставити нам в найближчий час сто своїх кращих БТРів, двадцять крабів, тобто САУ великих, сто двадцятиміліметрових самохідних мінометів і таке інше. І вони вчора заявив Моравецький, що поставляти цього не будуть. Це фактично не буде озброєний полк цілий, так? Тобто це є серйозна, серйозна криза. Другий момент – це, мені здається, нам треба зняти проблему і відмовитися від тиску на Польщу і на Європейський Союз. Ми несемо дійсно велике навантаження через те, що ми не можемо вивести сьогодні аграрну продукцію, яку майже кров'ю виростили українські аграрії, але це проблема уряду. Потрібно створити умови для зберігання, переробки, те що завгодно. Це ціла система, яку неважко прочитати в підручниках Лондонської школи бізнесу і дипломи, які всі хваляться навколо там прем'єр-міністра України. Тому в цьому плані нам треба відступити. Нам треба відступити, задати знову-таки Черчилля. Він віддав Британську імперію Америці в обмін на перемогу у війні. І саме тому американці стали союзниками і вступили в цю війну. Нам треба теж це зробити і розуміти, що є ціна кожного кроку. Ми не можемо на кожному кроці здобувати перемогу, розуміючи що воюємо з ядерною державою без опори на тривалу підтримку наших союзників, особливо Польщі, яка є, в принципі, визначальним е, таким суб'єктом для не просто підтримки хабами, там, зброєю, передачі через Жешув цієї зброї, от, е, яку нам постачають союзники, а вона є ключовим союзником у геополітичному вимірі, Тримор'ї, у союзі з Британією тощо.
Угу. Пане Степане. Пане Степане, от якраз Моравецький, коли говорив, що Польща не постачає зараз свою зброю, тому що озброює свою армію, натомість зробив важливий акцент, що а, Жешувський хаб працює і а, через нього зброя західна до України потрапляє, і так і повинно бути надалі. Втім, дійсно, низка кроків відбулася. До ем зе ес Польщі викликали посла України а, от після виступу Зеленського в Організації Об'єднаних Націй. Хоча одразу була заява, що, мовляв, Польща на себе не приміряє ці слова, тому що там конкретно країни не називалися, але цей виклик все одно відбувся і прозвучали певні ем, зауваження, скажімо так. А врешті-решт не відбулася і зустріч, про яку говорили, що вона мала плану, що вона планувалася із Дудою в Нью-Йорку, і сам Дуда пояснював, що, мовляв, графіки у нас із президентом України доволі напружені, виявилося, що вони змістилися дещо і часу для зустрічі не знайшлося. Це все можливо подолати, тому що вже ж звучать заяви від політиків всередині Польщі, що якщо польське суспільство не буде підтримувати там достатньо серйозне фінансування підтримки українських біженців, то це може скоротитися, бо навіть політики, маючи прихильність, не можуть не спиратися на думку польського суспільства. А в як ми можемо мінімізувати це в такому інформаційно-політичному плані, особливо в час наближення виборів, коли ну, польським політикам, навіть коли вони гарно ставляться до України, але їм з електоральної точки зору ну, просто доволі вигідно мати якісь голосні, резонансні а, такі кейси і а, приводи для серйозних заяв.
Спробуємо з вами побути пару хвилин політтехнологами. Партія Качинського «Право і справедливість» не має переваги, яка дозволить їй створити монокоаліцію чи монобільшість, як має «Слуга народу» в Україні, максимум, що вона можна брати, тридцять вісім відсотків. Їй потрібна допомога. Відступ України, домовленість з польським урядом на умовах Польщі, без, ну, скажімо, особливих компромісів, на які ми претендувати не можемо, тому що Час для цих компромісів пройшов. Ми мали можливість на ці компроміси місяць тому, два назад. Сьогодні, чим далі, тим більше ми входимо на поле, де ці компроміси будуть для нас складнішими і дорожчими. Тому є зараз можливість домовитися і саме таким чином підтримати Качинського, партію його і на виборах. Чому нам це вигідно? Тому що, як не дивно, партія Качинського і, власне, ця влада, вона виступила ключовим союзником України. Вона з перших днів допомагала Україні всім, чим могла.
Угу.
Жодна інша політична сила Польщі так не діяла. Ми зобов'язані, власне, партії, уряду цьому. І я думаю, що допомога таким чином, тобто вихід на такі переговори, коли Україна відступить і а, зробить все для того, щоб сьогодні відступити, завтра компенсувати це за рахунок розширення співпраці, це був би правильний шлях і правильна стратегія з точки зору е, підтримки е, уряду. Тому що якщо е, Качинський не переможе, е, наприклад, там не набере там сорок п'ять сорок вісім відсотків голосів, то створити там альянс із радикалами, які проходять там парламент ще, допустимо, да, е, напевно, він не наважиться.
Це може бути...
Це означає, що вибори будуть десь в березні знову чергові.
Угу.
Це знову криза Польщі, що нам вкрай невигідно.
Угу.
Нам потрібна стабільна, впевнена Польща, з якою ми можемо вільно розмовляти.
Угу.
Ми розмовляли до цього часу з Дудою, з Моравецьким і з Качинським в меншій ступені, але абсолютно відкрито і мали повну підтримку.
Угу.
У нас є відповідальність і зобов'язання перед ними.
Спасибі, пане Степане, за роз'яснення, за дуже комплексне розуміння непростої ситуації. А, можливо, українці, знаєте, хотіли би відмахнутися. Я маю на увазі, ну, звичайних обивателів, звичайних глядачів, звичайних громадян, кому в хитросплетіннях розбиратися не хочеться. Але оце той випадок, коли краще розуміти, що відбувається, для того, аби мати і власну позицію. Степан Гавриш на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.